Говорити про музейні цінності та їхній захист, бо відомо, що Росія нищить не лише будинки та інфраструктуру. Музеї, театри, бібліотеки під ударом ворога. Культура стала ще однією мішенню війни. Попри загрозу, наші музейники рятують колекції, евакуюють експонати і продовжують працювати. Як працюють музеї в умовах війни та в якому стані музейні колекції, дізнаємось у тимчасової виконувачки обов'язків директорки Запорізького обласного краєзнавчого музею Вікторії ВОДОП'ЯН. Пані Вікторія, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, той музей, яким ви завідуєте, яка частина його колекції на сьогодні доступна відвідувачам музею, чи працює він для відвідувачів, а яка частина була евакуйована або переміщена в більш безпечне місце?
Колекція, основний фонд нашого музею налічує 110 тисяч експонатів. Це державна частина Музейного фонду України. 20 тисяч експонатів ми евакуювали на початку березня 2022 року. Частина експонатів, звичайно, знаходиться в наших фондах, і музей працює повністю. Ми вже повністю відновили свої експозиції для відвідувачів.
Пані Вікторія, розкажіть нам детальніше, як відбувається процес евакуації музейних цінностей. Ми не будемо говорити, куди евакуюють музейні експонати, але принаймні розкажіть, чи залишаються вони в Україні, чи, можливо, відправляєте за кордон для того, щоб вони там перебували в більшій безпеці.
Ну, я буду розповідати на прикладі свого музею. Перед тим, як ми почали обговорювати евакуацію на початку березня 2022 року, ми спочатку створили евакуаційну комісію з своїх співробітників. Туди увійшли і співробітники відділу фондів, це обов'язково, це і адміністрація закладу, і наукові співробітники. І ми вирішували, яку з груп зберігання, а у нас їх 24, ми будемо евакуювати. Тому було прийнято рішення, що евакуюємо спочатку дорогоцінності, потім там група документи у нас, група речі, особливо це були вишиванки, ми боялися дуже за вишиванки, бо вони у нас кінець 17 сторіччя, дуже старенькі, і їх треба було зберігати. А потім нам допомогли і фонд «Аліф», придбали ящики, почали все це перекладати, але щоб ви розуміли, це не просто ми склали все в ящики і запакували, і колись там кудись відправили, а все це переписується, все це фотографується, все це фіксується. Причому тут була, ми співпрацювали із департаментом нашим запорізьким і також з нашим військовою адміністрацією, з тими музеями, які нас приймали, з Міністерством культури, яке давало нам дозвіл на вивіз наших експонатів. І тоді все це збиралося, евакуювалося, збиралися всі документи, і наші співробітники все це відвозили до музеїв, які нас залюбки прийняли. Все це знаходиться на території України. За кордон ми нічого не відправляли. Єдине, що у нас два експоната, це наш срібний орел і амфора. Вони знаходяться, були спочатку на виставці у Данії, це 21 рік, і вони його, ну, ці два експонати тримали до 23-го року, а потім вже ми відправили ці два експонати у Литву на виставку Національний музей Литви. Зараз вони також повертаються додому в Україну.
Вікторія, розкажіть, будь ласка, які етапи ось цього процесу від експонату, який стоїть на огляді у відвідувачів, до його евакуації, є найбільш складним з вашої точки зору і, можливо, в яких ланках його можна оптимізувати або зробити більш ефективним?
Ну, в принципі, це не має значення, чи експонат знаходиться в фондовому приміщенні, чи експонат знаходиться в експозиції нашого закладу. Якщо ну, це вибиралося найцінніші експонати, звичайно, хоча для Державного музейного фонду кожний музейний експонат найцінніший, але ми вже дивилися від того, з якого часу він у нас є, і це, звичайно, були експонати відділу археології. Вони виймалися з експозиції, звірялися з книгою надходження, фотографувалися, маркувалися, упаковувалися і складалися. Все це оформлювалося документально, і таким чином ми назбирали аж майже 20 тисяч експонатів на 3 черги евакуації. Взагалі складності є, бо це людський ресурс, скажімо так, від цього залежить, як швидко ми будемо працювати, але не повинно бути дуже багато людей, тоді починається хаос.
Пані Вікторія, ви сказали, що всі речі ви поділили на групи і певними групами їх евакуйовували. От серед цих груп я почула дуже цінні для вашого музею, для колективу вишиванки. Знаєте, скоро День вишиванки у травні. Чи побачать жителі Запоріжжя цю колекцію? Чи буде змога якимось чином хоча б на певний період повернути колекцію для того, щоб потім знову відправити у безпечне місце?
На жаль, всю колекцію ми не повернемо, але частково вона в нас зберігається. Тобто ми не прям все відправили, тому що Чому вирішили вишиванку, я зараз поясню, тому що ми бачили, як російські війська приходять, що вони нищать нашу культуру, ідентичність і, звичайно, це ж були сорочки, вишиванки наші, тому ми прийняли саме таке рішення. Але частина залишилась для того, щоб ми могли щось показувати відвідувачам. Ну, це не прям до кожної вишиванки. Частинка все ж таки залишилась, і вони зараз знаходяться в наших експозиційних залах, і ми залюбки їх покажемо. І, до речі, люди останній час, особливо після повномасштабного вторгнення, дуже багато нам привозять різних подарунків і дарують нам, і це також вишиванки, і навіть вишиванки і 18 сторіччя. Тобто навіть оці ми зараз оформили і вже можемо показувати.
Пані Вікторія, що відчуває директор музею, якому треба обирати, які з експонатів будуть у вищій зоні ризику, а які будуть евакуйовані?
Для мене вони всі дорогі, навіть маленький гудзик на якомусь платтячку, він дорогий, але найцінніше те, що було з давнини. Ну, наприклад, це археологія, бо вони дуже хрупкі речі, їх треба зберігати при любій вібрації, навіть коли летить ракета, це відчувається в закладі, бо будівля у нас дуже старенька, їй більше 100 років, і тому дуже сильна вібрація, вони можуть впасти. Тому знову ж таки речі ми знімаємо і вони зберігаються у фондах. Є сучасна історія, сучасна війна. Це речі, які ми можемо наповнювати зараз наш музейний фонд. Їх легше взяти і принести і показати. Ну, тут можна трошки і вибрати. Тому вибирали, звичайно, те, що найстаріше, наприклад, скіфське золото, сарматське золото, те, що є в нашому музеї, це, звичайно, було евакуйовано. Тому що ми не розуміли, як швидко буде рухатися армія Росії.
Пані Вікторія, менше хвилинки в нас залишається. Зараз в Україні, зокрема в Києві, спостерігається такий театральний бум. Люди пішли в театри, зали переповнені. А як щодо музеїв? Чи збільшилася кількість охочих дізнатися свою історію?
Дуже, дуже збільшилося, і ми дуже цьому раді, тому що до нас приїхало дуже багато вимушених переселенців, зокрема із нашого регіону, да, який зараз тимчасово в окупації знаходиться. І після того, як ми в 23-му році відкрили музей, то у нас вдвічі збільшилось відвідування. І причому люди не просто приходять, знаєте, дивляться якісь там речі в музей, вони просять екскурсію, вони запитують завжди, вони спілкуються, вони щось своє розповідають і хочуть, щоб їм розповіли.
Дякуємо вам і за вашу працю, і за те, що розповіли нам про її особливості. Вікторія ВОДОП'ЯН була з нами на прямому відеозв'язку.